Зустріч Трампа і Путіна вже незабаром. Які шанси зупинити війну? І стало відоме обличчя одного із катів журналістки Вікторії Рощиної. Вітаю, це ТСН Онлайн. Мене звати Наталія Ярмола. Чекаю на ваші коментарі і не забувайте тиснути дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини. Стрілянина у Черкасах. Чоловік відкрив вогонь просто у середмісті, у закладі харчування, де перебувало багато людей. Станом на зараз відомо, що поліції вдалося евакуювати відвідувачів і персонал, а от стрілець досі всередині. Нещодавно у мережі з'явилося відео, як з приміщення на ношах виносять чоловіка. Як повідомили джерела ТСН у поліції, це і є сам нападник, він начебто сам у себе поцілив. З яких причин відкрив стрілянину і в якому стані він зараз, поки невідомо. Ми стежимо за розвитком подій, усі подробиці вже в наступних випусках ТСН Онлайн. Імовірна зустріч Трампа і Путіна. Американський президент каже, що може невдовзі провести переговори з кремлівським керманичем. У відповідь у Москві заявили, що узгоджене навіть місце зустрічі і що до неї лічені дні. Про що саме може йтися на переговорах, якими будуть їхні наслідки та чи готовий Трамп і далі запроваджувати санкції проти союзників Росії? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко докладніше.
П'ята зустріч посланця Трампа Стіва Віткофа з кремлівським диктатором виявляється найпродуктивнішою. З Вашингтона лунає новина про можливу зустріч Трампа і Путіна. Президент США каже, такі переговори можуть відбутися незабаром.
We had some very good talks with President Putin today, and there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that road.
У нас були дуже добрі переговори з президентом Путіним, і є дуже хороші шанси, що ми зможемо завершити цей раунд, покласти цьому край.
That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Цей шлях є довгим і продовжує залишатися таким, але є хороші шанси, що дуже скоро відбудеться зустріч.
Дональд Трамп інформує про свої дипломатичні досягнення союзників.
Because they were disincentivized
Зокрема, проводить розмову із президентом України, до якої долучаються канцлер Німеччини, прем'єр Британії, генсек НАТО та президент Фінляндії.
capital, and they're going to have it. And that includes tunneling this.
Володимир Зеленський розповів, що всі партнери на одній позиції – війна має бути закінчена.
Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
Утім, до переговорів із Путіним європейських партнерів не запрошують. Після двосторонньої зустрічі з кремлівським диктатором Сполучені Штати передбачають тристоронню вже за участі президента України. Держсекретар США Марко Рубіо розкриває, які сигнали отримали з Кремля. Мовляв, нарешті стало відомо, що Росія могла би попросити, щоб покласти край війні.
Самих умов країни-агресорки американський дипломат не розкрив, але понарікав, влаштувати зустріч Трампа з Путіним логістично дуже складно. CNN повідомляє, що американський президент квапить своїх підлеглих для організації переговорів, аби ті відбулися наступного тижня чи протягом найближчих тижнів. У Москві доповнюють, мовляв, вже навіть узгодили місце зустрічі. Тим часом американські журналісти не забувають спитати Трампа, чи продовжить він запроваджувати підвищені тарифи для інших країн, котрі купують російську нафту. Напередодні президент США збільшив мита для Індії, яка торгує придбаним у країни-агресорки пальним.
Ми зробили це з Індією.
We did it with India.
Ми, ймовірно, робимо це з кількома іншими країнами.
We're doing it probably with a couple of others.
Одним з них може бути Китай.
One of them could be China, yes.
Вже у п'ятницю спливає час ультиматуму, який Дональд Трамп поставив Москві для прогресу у мирних переговорах. Чи запровадять за цим вторинні санкції? Держсекретар США напередодні наголосив, що рішення ухвалюватиме особисто Трамп упродовж найближчих 24-36 годин. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Нові американські мита на імпорт з багатьох країн, зокрема і нашої, запрацювали. Україна потрапила до переліку держав, чиї товари тарифікують за мінімальною 10% ставкою. Тоді як, приміром, Євросоюз отримав 15% митну ставку, так само як і Японія та Південна Корея.
Let's see what happens over the next, yeah, you're going to see
Імпорт з Тайваню, В'єтнаму та Бангладешу зіткнеться з 20% тарифами.
a couple of others.
Для Швейцарії Дональд Трамп передбачив мита у 39%, а для Сирії, Лаосу і Бірми – 40%.
One of them could be China, yes.
Чи не найбільші тарифи працюватимуть для Індії? Напередодні президент США запровадив проти Нью-Делі додаткові мита через відмову припинити купувати російську нафту. Загальний тариф для індійських товарів буде близько 50%. Журналісти підрахували, що податки на імпорт у США досягли максимального рівня за 100 років. Утім, платити за це доведеться американським покупцям. За даними бюджетної лабораторії Єльського університету, імпортна продукція коштуватиме для них на 18% більше. Під щільною атакою росіян ввечері та вночі була Дніпропетровщина. Пожежі у Павлограді, загиблі та поранені у Нікополі. Там оголошено день жалоби. А у самому Дніпрі унаслідок обстрілів спалахнуло кілька пожеж. Є поранені. Як область пережила важку ніч і що відомо про стан потерпілих, наша Ольга Павловська розкаже.
Масована атака по Дніпропетровщині уночі. Ворог спрямував цілий рій шахедів. Вибухи лунали один за одним. Їх було стільки, що люди просто збилися з рахунку. Оборонці неба збили 33 безпілотники. Проте є й наслідки атаки.
У Дніпрі внаслідок атаки четверо людей поранено. У лікарнях лишаються чоловік та літня жінка. Спалахнули пожежі, знищено приватний будинок, ще вісім потрощено. Є руйнування на підприємстві. У багатоповерхівках вибило шибки. Люди кажуть, рятувалися серед ночі як могли, поки шахеди летіли на місто один за одним.
Гуділо, шипіло, що воно тільки не робило, це невозможно просто. Невозможно. Такий стрес, такий стрес.
Повибігали, сиділи в під'їзді, сиділи. Ну, потім, коли все стихло, пішли в бомбосховище.
Штук 20, наверное, летели друг за другом, гудели и потом бу-бу. Это ж страшно очень.
У Нікополі день жалоби. Напередодні ввечері ворог вбив у місті трьох людей. Серед них 23-річний рятувальник Данило Хижняк. Він саме прибув на місце обстрілу для допомоги постраждалим, коли ворог вдарив знов просто по автомобілю ДСНС.
Снаряд попал прямо в машину. Они приехали после первого выстрела спасать женщину раненую. Посадили женщину в машину. И второй снаряд прямо в машину. Три человека ушли в мир иной. Изверги, изверги и нелюди.
Ще семеро людей у Нікополі дістали поранення, серед них четверо рятувальників, а також троє цивільних, зокрема двоє літніх жінок. У Дніпрі досі ліквідовують наслідки атаки. Докладніше у наступних випусках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.
Вдосвіта росіяни вдарили по Гуляйполю. Там загинула жінка. А внаслідок вчорашніх авіаударів по базі відпочинку шестеро людей досі залишаються у лікарні. Напередодні на світанку російські терористи поцілили 4 авіабомбами по заміському комплексу. В цей час там були два десятки дорослих та троє дітей. На базі зруйновано будинки відпочинку, потрощено автівки, зайнялись пожежі. Загинуло двоє людей, ще 13 дістали поранення, серед них і двоє дітей. Зараз малеча в лікарні, одна дитина у важкому стані.
6 пацієнтів після хірургічних втручань знаходяться у 9-й міській лікарні. Ураження – це тяжкі мінно-вибухові травми. Наразі всі пацієнти отримали хірургічну допомогу і знаходяться на лікуванні у 9-й міській лікарні. Будемо мати надію, що все закінчиться добре.
А у Херсоні восьмеро поранених. Тамтешній автомобільний міст росіяни знову бомбили кабами. Це єдина дорога, що з'єднує корабельний район міста із центром. За останній тиждень це вже третя спроба ворога зруйнувати міст. Споруда вистояла, проте дорога до корабела стала ще небезпечнішою. Під час попередньої атаки один з кабів влучив у газогін. Район опинився без газу, а нині зникла й електрика. Влада закликає жителів виїжджати з корабела. За 5 днів звідти евакуювали майже 1000 людей, але ще стільки ж відмовляються їхати. Найближчим часом район заживити не вдасться, кажуть енергетики. Через загрозу обстрілів ремонт Електромереж неможливий. До того ж, завозити туди харчі та воду стає все складніше.
Безпекова ситуація залишається там надзвичайно складною, адже ворог не припиняє обстріли. Через постійну загрозу життю наші енергетики не можуть оперативно виїхати для проведення ремонтних робіт. Ми зараз працюємо над рішенням, але наразі надзвичайно важко передбачити якісь сроки відновлення. За можливості евакуйовуйтесь у безпечне місце, ми допоможемо з виїздом і розселенням.
Окупанти бомблять переправу через річку Кошова у Херсоні, бо хочуть відрізати мікрорайон Корабел від основної частини міста. А відтак уже найближчим часом спробувати висадитися на рівнинній місцевості. Отже, посилення тиску на Херсон є частиною нової хвилі наступів росіян, повідомляє CNN. Водночас ворог на фронті продовжує тиснути з півночі та сходу. На Сумському та Харківському напрямках закидують населені пункти авіабомбами. Нашим воїнам вдалося відбити штурми поблизу Куп'янська. На Лиманському напрямку ворогу вдалося просунутись у районі Серебрянського лісу до села Григорівка. Це дані порталу Deep State. Найактивніші бої ведуться поблизу Торецька та на Покровському напрямку, довкола сіл Попів Яр, Родинське, Миролюбівка, Удачне. Загалом у Генеральному штабі зафіксували 147 бойових зіткнень за добу. Росіяни задіюють усі види озброєнь. Атакують наші позиції керованими авіабомбами, артилерією та дронами «Камікадзе». Але воїни сил оборони тримають рубежі і прицільно нищать ворожі позиції. Він організував катування журналістки Вікторії Рощиної. Національна поліція України повідомила про підозру колишньому начальнику слідчого ізолятора номер 2, що у Таганрозі Ростовської області. Під його керівництвом у СІЗО було організовано систему репресій щодо незаконно утримуваних громадян України, зокрема цивільних. Поміж потерпілих і українська журналістка Вікторія Рощина. У своєму повідомленні поліція не вказує ім'я журналістки, але із деталей зрозуміло, що мова саме про неї. Вікторію Рощину російські військові затримали на тимчасово окупованій території Запорізької області влітку 23-го року та етапували до цього ізолятора. Там вона зазнавала системних катувань, принижень, погроз. Її жорстко обмежували у їжі, воді та медичній допомозі. А ще не дозволяли спати чи сидіти вдень. Так змушували до співпраці з адміністрацією СІЗО. Ці накази віддавав колишній начальник ізолятора. Через рік полону Вікторія Рощина померла. За жорстке поводження з цивільними підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі. Чи будуть зрештою покарані росіяни, які знущаються над українцями у полоні, і на яку кару вони заслуговують? Пишіть свої думки у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Нафтопереробний завод і військова частина. Різні регіони Росії почали день з бавовни. Під час атаки безпілотникам вдалося вразити Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. На кадрах звідти видно величезний стовп диму. Попри це, місцева влада запевняє, наче пожежу вже ліквідувала. За повідомленнями, вразили на Краснодарщині і військову частину у місті Славянськ на Кубані. А от в Волгоградській області дрони зашкодили роботі російської залізниці, атаковано станцію Суровікіно. Окрім цього, пролунала бавовна і в тимчасово окупованому Криму. Звідти повідомляють про атаку ракет і морських дронів. Ошукали українців на 2 мільйони гривень. Поліція затримувала підозрюваних у шахрайстві з авто з Америки. Чоловік з дружиною та кілька їхніх знайомих обіцяли українцям автомобілі зі Сполучених Штатів. Брали завдаток та послуги пригону машин, але авто не доставляли. А потім фігуранти виманювали у замовників гроші нібито на непередбачувані витрати за митне оформлення. І зникали. Організував схему 36-річний українець, який вже кілька років проживав на території Республіки Молдова. Свої послуги перегону авто зі США пропонував через інтернет. Поліцейські в рамках міжнародного співробітництва провели 14 обшуків на території України та Молдови. Ліжка у коридорах та сотні людей, які втратили все. Так виглядає кожен день у транзитному пункті переселенців у Павлограді. Тут приймають втікачів від війни з Донеччини та Дніпропетровщини. Від початку року цифра зареєстрованих перевалила за 14 тисяч. Центр буквально тріщить по швах, а люди все продовжують їхати. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розповість більше.
Автобуси один за одним привозять переселенців на транзитний пункт. За день тут можуть прийняти до 300 людей. І, як кажуть волонтери, значна частина з них потребують психологічної, медичної та юридичної допомоги.
Проникаючи осколки поранення, з пошкодження великої частини печінки. О, так у вас печінка уражена. Нічого собі.
Пан Сергій з Мирнограду – чоловік не надто говіркий. Його щойно евакуювали з лікарні. Тиждень пробув там після поранення дроном. Каже, врятував товариш, який вночі, аби не потрапити під ворожі БПЛА, вивіз його до медиків.
Сосед с детства, друг. Он всем помогает. Пенсии привозит, хлеб. Ну и летел по темному, вез.
Щойно всі вийшли з одного автобусу, як заїздить наступний. Більшість його пасажирів із Добропілля. Посеред бусу ноші із пані Мариною. Їй 89, голова ясна, а от тіло не слухає, розповідає донька. Тож вивозить її подалі від обстрілів.
Щас, мама, щас. Там броневики їхали, тепер тут скорой. Бомблять, а що? Картошку копаємо.
Дрони літають, ми картошку копаємо, що вже привикли. Якби не мама, то я б ще б там поки побула. А зараз треба її вивозити.
Всі, кого волонтери доправили до транзитного пункту, проходять тут реєстрацію, отримують гуманітарні набори та фінансову допомогу. Хто має куди їхати, їде далі. Інші чекатимуть, доки знайдуть нове місце проживання. Нині це може розтягнутися на кілька тижнів.
Паспорт, код, будь ласка, можна? Для реєстрації.
Від травня, коли почалась масова евакуація з Дніпропетровщини, кількість людей у цьому транзитному пункті зросла в рази. Аби розмістити тих, хто потребує тут ночівлі, довелось ставити ліжка навіть у коридорах. Про евакуацію, яка день від дня набирає обертів, більше дивіться у наступних випусках ТСН. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
І це все, що встигаю розповісти на цю мить. Більше новин дивіться вже о 16-й. Зустрінемось.